Приблуда для збереження живої риби. Річка збоку, приходжу, ловлю, сюди кидаю. Вона тут живе, плаває, очищається, вода міняється, вона все собі очищається. І потім, коли треба, взяв, зловив і їсиш. Це я тестовий такий варіант, щоб все оцей механізм пропрацювати, зрозуміти, як воно працює. В принципі, все зараз налаштувалося, риба не дохне, все нормально. Поставив, бо ну, якби мала ємність, риби багато на цю воду, то біологічний фільтр. Тут засипав поки тестовий, може, якщо воно буде добре працювати, так і залишу. Тут щебінь. Вода проходить через цей щебінь, там ці, як вони там, ну, коротше, мікроби, не мікроби, бактерії все очищають. Тут трохи завелике, на 600 літрів насос оцей, він сюди сильно крутить воду. Я отаку поставив, щоб воно збивало цю течію, і воно все працює. Був менший, але він не піднімав мені воду на такий рівень, отам він лежить. От. То я кинув. Отакий менший. Він був з фільтром, а там від нього такі ці мочалки валяються. Тепер воно по-іншому. Риба, в принципі, живе. Вже десь місяць в мене це все працює. Я от можу показати десь якусь рибешку. Тут скільки всіх штук плаває. О, давайте оцю. Опа. Так. Це густяра. Густяра, плотва, те, що ловиться, був голавель. Вчора він випригнув на грам 700, ну йому тут мало місця, зрозуміло, і він навіть сітка була сюди, ложу на ніч сітку, щоб там, бо ж дерев'яна хата тут така стара. І щоб воно мене сюди нічого не падало, сітку ложу. І він випригнув і подох. Я його в морозиловку положив, потім чи тараньку зроблю, чи що. А так, в загальному, ну мені взагалі супер. Все працює, очищає. Перший менший сюди не піднімав, то цю бочку я робив для меншого. І мені по цьому шлангу йшло вниз, там прям в дні воно входить сюди і через щебінь проходить. Те, що не проходить через щебінь, мусорне відро купив, о, там вже тече. Давайте переставимо. Підходило, що типу, якщо щебінь забивається, я поставив спеціальне мусорне відро, щоб воно сюди буде виливалося і вже пішло би, ну, далі переходив в тазик цей пливе. Ось такий механізм. Зараз воно працює наоборот. Заходить сюди, фільтри я ці зняв з цей, що воду гонить. І воно тут якби очистка, груба очистка. І воно переходить сюди, переливається, не встигає проходити через щебінь, те, що то виливається сюди, встигає переходити отут вниз і йде назад в цей тазик.
Оба, отак, сюди, все. Очищається, все працює. От воно переливається. Туди направив поток води, щоб воно невеличке робило течію так, щоб той мусор, який на дні залишається, корм чи що, щоб воно сюди все під фільтр текло і його туди либо заливало, либо фільтрувало. Вот. <clears throat> Тут ще в мене цей поки не запустився, бо він тільки десь тиждень, як оце все працює з оцим. Без цього то вже десь місяць. І все супер. Риба живе. І я вже перевіряв, того року таку штуку робив. І коли там риба з річки, вона такий чуть специфічний запах. Тут вона плаває 3 дні, хватає повністю, що на сковородку, нічим не чути, рибка взагалі супер класна. От, кормлю я опариш. Тут його десь грам 250 залишилося. Чистив рибу, кинув в 5-літрову баклагу, там бочину вирізав. Ну, кому може цікаво, можу показати. І туди кинув, правда, їх стільки наплодилося, що я мусив докормлювати, бо того не хватало. Я ще десь 4 яйця їм скормив. І плотва тут була, почала вже дохнути. Оце поначалу. Я їх взяв, ту плотву кинув за півдня, тупо такий хребет від плотви залишився. Це з 5-літрової баклаги я їх залив водою, коли вже воно все, бачу, що мені розмір їх достатньо хватає розміру. Я туди водою залив, все, помішав з-під крана, промив їх добре. І тоді просто кинув ось сюди, помішав, щоб влагу забрало. Пробував там на тачку, типу, щоб вони лізли, але вони завжди лізуть вниз. Думав, типу, вони по бляхі будуть лізти вниз. Ну, ще якось я потренуюся, навчуся, як, ну, вони, щоб мені за цього і тирси, вони вилазили самі вниз. Ну, вони лізуть щось вверх. Вона, якщо висихає, вони будуть лізти. Оце як вона висохне, вони будуть по-любому шукати десь собі влажне якесь це. І тоді попробую на бляху, вони будуть лізти по бляхі і падати мені куди там треба, в банку чи ще куди. Ну, бляшку маю в виду зігнуту, типу, оп-оп. Таку. О, як ринка така ж. Вони, в принципі, зараз лізуть, але не так активно я пробував. Тобто, ну, вони мені тут висять, в принципі, мені так нормально, я от взяв скільки штук, кинув. Але вони не їдять, коли я на їх дивлюся. Коли я пішов, там приходжу через півгодини, все поїли. От, прикормлюю ще отаким кормиком, це такий універсальний. Але сьогодні от на пошті поїду десь в 3 години заберу. Там для карася, для карпа такий гранульований взяв. Буду підкормлювати. Сенс цього всього, що просто в мене риба жила, не росла, там я її не, там, не, щоб вона мені не вес там набрала, нічого, просто щоб була. Тут навіть холодна вода. Хоча я міняю, все як положено, заливаю сюди підміна, все як в акваріумі. В акваріумі наловчився, і тут все класно вийшло, в принципі, з першого разу. Ну, я вже знав на акваріумі, бла-бла-бла-бла, навчився. От. Далі все мене отак, як вже буде працювати, тоді я вже думаю, щось собі зроблю. Може, я куплю якусь об'ємну якусь чашу, або може зроблю, типа, як міні-ставочок, туди якийсь брезент положу, ПВХ там чи що-небудь. Ну, це побачу.
Головне, що воно мені все працює, все цей. От. Супер. Далі буду щось собі досліджувати, буду щось експериментувати. І, ну, це бомба. Хто любить отакою дурньою позаніматися, ставочки, всяка штука, да? Ну класно, все супер працює. Вода, якщо виключають світло, це на 4 години, 4 години вони нічого з ними не стається. Тобто їм достатньо через те, що воно це все проганяє. В принципі, води, об'єм води нормальний, бо якби просто цей тазик був, я думаю, було б мало і не хватало б кисню їм. А так все хватає, воно все крутить, бомбить. І, до речі, фільтр, я його вже виніс, кинув в акваріум, понерестилися. Наліпло на цей фільтр дуже багато ікри. Просто вона взяла, понерестилися. А як акваріумні рибки, то коли їм сприятливі умови, то вони нерестяться. В принципі, вона тут не бушує, не вискакує. Вона от вже привикла до мене, я приходжу. Раніше вони шугалися, бо вона річкова. Ну, коли приношу свіжу рибу, то вона шугається. А ці взагалі плавають собі хоч би що, не бояться нічого, от там вони. Погано видно. Жалко, ну якщо через очки. От, і вони собі тут плавають, насолоджуються, їх кормлять, кисень, вода, все чистенько, все класненько, от вона і понерестилася. Побачу, чи вони будуть в акваріумі щось з тієї ікри, чи ні. Ну, у мене там соми, мабуть, їх за ніч, може за ніч не подужають. Мені здається, що просто поїдять. Ось, отака система. Кому цікаво, щось запитуйте, може щось діліться, хтось таке щось робив. Бо я в інтернеті шукав, от, це суто, щоб ємність для того, щоб зберегти рибу живою. Не прийшов в морозиловку, там викинув, чи ще, що вона плавала. А тут плюс, що вона була жива, бо жива сама краще, коли там. Чи навіть комусь дати, хтось прийшов, хопна, от якась рибина велика. Ну ця мала, то тут з десяток треба дати, а так якийсь от навіть той голавль кільовий взяв і дав людині там, чи одного, чи два, чи батьки приїхали. Ну, мені це прикольно, оце такою дурньою займатися. Може і не дурньою. І воно все працює класно, і рибка жива. Взяв собі пару штучок, пожарив. Того року я на лящах тестував, у мене лящі були, і ляща з річки приніс, і ото воно так все крутило, крутило, і оці... Тоді я ще не розбирався, що треба вода, щоб бактеріями збагатилася, треба було там місяць, там мінімум 2-3 тижні, щоб воно це все бактерії всі образувалися. Я цього не розумів, і я вкинув. Ну, на 3 дня там вони жили, та риба, але вона така в коматозі була, а ця собі взагалі супер ганяє і хоч би що, як в річці. І із-за того, що бактерій не було, на тих лящах оце всі, що на їх там мікроби, оце на луски, вони просто очищалися, ну, відмирали, типу. І вони, ну, але риба була файна, типу.
Ну, а тепер все воно з бактеріями, все воно біобаланс, все супер. Такому, що пишіть, задавайте питання, може діліться, може хтось вже хто таке щось має, то взагалі супер, я би хотів би побачити, може якісь би рекомендації дали. Ну, але я говорю, в подальшому, у мене така стара хата, вона поки я її там планую розвалити. І я взагалі думав, може мені завалити ось сюди такий басейн, я не знаю, на тонн дві, якусь чашу. Такого зрозуміло, що вже треба буде фільтра помощнее, оці всі біофільтри і все остальне, ну, багато. Але на зиму знову ж таки треба отоплювати, то я тут грубка була розібрав, мені треба був кирпич. Але ну, щось таке планується, щось цікаво, я би так би позанімався, щоб ця риба тут жила, плавала. Може навіть яку форелі взяв, і щоб вона ж жила. Ну, але кажу, треба хоча б на куба 2, мені здається, щоб була ємність на куба 2 води. А в майбутньому то точно я таким займатися буду. Дякую всім за лайки, за коментарі.